Гарматний залп дає початок бугурту. На полі бою схрещують мечі лицарі Італії, Швейцарії, середньовічної Русі та Німеччини. Між боями лицедії розважають публіку танцями, а музиканти у баладах діляться історіями славних часів, що минули. Так уже вдруге проходив триденний лицарський фестиваль Срібний татош. Цього разу вправність у володінні мечем демонстрували лицарі з Кошиць, Києва, Львова, Дніпропетровська, Запоріжжя, Харкова та Стриян. Кожна команда відтворює певну епоху. Конструюємо Галицько-олинське князівство 13-го сторіччя, правління Данили Галицького. Я маю обладунок 14-го сторіччя монгола. Історичною реконструкцією захоплюється весь світ. Перевтілитись у героя певної епохи, повністю вжитись в його образ це найкращий спосіб пізнати історію давніх часів, впевнені реконструктори. Сучасні лицарі знають усе про час, місце і події, які відтворюють. Ми реконструємо кантон Урі, Це один з перших кантонів, який створив Союз Конфедерацію. Саму ось проти австрійських поневолювачів. І ми реконструюємо. Елітні най, найма, ну, елітних найманців швейцарців. Ось тому у нас повне обладунок. А так вони воювали майже без без у дворі замку Сент Міклош. Лицарі влаштовують реальні бугурти. У їх справжності ніхто не сумнівається. Лицарі б'ються не жартума, удар вкладають усю силу. Зброя і обладунки теж справжні. Виготовляють їх учасники клубів історичної реконструкції. Найскладніше – складніше це. Пізні середньовіччя, коли вже е, почалися такі е, із травленням хімічним, з чеканкою, з е, гравіровкою і з е, рифли, ну, риф, е, рельєфні Ну такі, дуже складні, повні комплекти. Коли вони е, намагалися повторити анатомію людини, і от е, руки, ноги, бедра, місце проведення срібного татуша обрано теж не випадково. Цей замок будувався, власне, як рестецький замок, як форпост, де, як, як оборонна споруда. Відповідно, в неї повинні були захисники, були свої. І, зокрема, власники барони Перені вони були належали до рицарських орденів, до рицарського ордену, зокрема дракона. І було їм дуже жарко, бо битися треба було не так, а по-справжньому. Тому гармати стріляли не так, як наші пижами, а ядрами. І тут пахло порохом дуже. Мури старовинного Сент-Міклуша протягом трьох днів здригалися від дзвону лицарських мечів та булав, вбирали в себе звуки середньовічної музики та гостинно приймали гостей з усієї України. Відтак лицарі складають зброю. Перемир'я оголошено на рік до наступного срібного татоша.